Доброго ранку, доброго дня.
Добрий ранок.
Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Пропоную сьогодні прослухати казочку, яка називається «Зайчикова хатка». Дивимось відео і слухаємо уважно казочку. Зайчикова хатка. Жили собі лисиця та зайчик. У лисички була хатка крижана, а у зайчика луб'яна. О, прийшла весна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилася до нього переночувати. Пожалів зайчик лисичку і пустив її в свою хатку. А лисичка взяла, вибачте, а лисичка взяла та й вигнала зайчика. Іде бідолашний зайчик і плаче. Аж тут йому назустріч йдуть собаки. Чого це ти, зайчику, плачеш? Гав, гав, гав. Як же мені не плакати? Каже зайчик. Була в мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Прийшла весна, і лисичкина хатка розтанула. Вона попросилась до мене переночувати, але взяла і вигнала мене. Не плач, ми тобі допоможемо. Підійшли вони до хатинки. Гав, гав, гав. А ну, лисичка, йди геть з зайчикової хати. А лисиця з печі їм, як вискочу, як вистрибну, полетить ваша шерсть. Собаки злякались і втекли.
Аж тут іде ведмідь. Чого ти, зайчику, плачеш? Як мені не плакати? Мене лисичка з хати вигнала. Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Підійшли вони до хатки, як загарчить ведмідь. Ану, лисице, геть із зайчикової хатки. А лисиця з печі, як вистрибну, як вискочу, полетить твоя шерсть. Ведмідь злякався і втік. Сидить зайчик знову і гірко плаче. Аж тут іде півник, золотий гребінець, на плечі косу несе. Чого плачеш? Питає. Як же мені не плакати? Мене лисичка з хати вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Собаки не вигнав, ведмідь не вигнав, де вже тобі, каже зайчик. Вижену, каже півник, ходім. Підійшли вони до хати. Півник як закукурікає. Кукуріку, іду до хатки, лисичку виганять. Несу косу на плечі. Тікай, лиско, з печі. Лиска злякалась і каже, вже взуваюсь. Півник знов. Йду до хати лисичку виганяти, несу косу на плечі. Тікай, лиско, з печі. Лисичка злякалась і каже, зачекай, вже одягаюсь. Півник постукав у віконечко, а лисичка як дремене і втікла. Подякував зайчик півнику і сказав, як хочеш, півнику, будемо жити разом. І стали вони разом жити поживати і добра наживати. Ось така казочка. <coughs> Кірочка, скажи, будь ласка, чи запам'ятала ти, як вона називається? Вмикай мікрофончик. Як називається казочка?
Домик зайчика.
Зайчикова хатка, так? А які є герої в цій казочці? Назви.
Лисичка, зайчик.
Е?
Лисичка, зайчик.
І ще хто?
Забула петух.
Собачки, ведмідь ще був і півник, так? А яка була хатинка у зайчика?
Глубина.
Так, луб'яна. Це яка луб'яна, знаєш?
Деревянная.
Дерев'яна, вірно. А яка була хатка у лисички?
Ледяна.
Крижана. Яка це крижана?
И руда.
Із льоду, вірно. Кірусь, а що ж трапилося з лисичкиною хаткою?
Она отопила.
Вона розтанула, так. А чому вона розтанула?
Потому что лед, он растаивает, тогда температура высокая.
Так, правильно, тому що стало дуже тепло, так?
Богата.
І тому лисичкина хатка розтанула. І що ж задумала лисичка, коли її хатка розтанула? Що вона задумала зробити?
М, Видно зайчика хатки.
Вона надумала обдурити зайчика, так? І що ж вона попросила? Підійшла до хатинки, що попросила вона у зайчика?
Кира, ты разговаривала? Что попросила лисичка? Не помнишь?
Не помню.
Не пам'ятаєш, вона попросила, що він її пустив переночувати. Так? Згадала?
Да, да, да.
Так. А чи пустив її зайчик?
Так, так.
Так, пустив. А як ти думаєш, чому зайчик вирішив лисичку впустити?
Вы дома она.
Тому що зайчику стало, мабуть, шкода лисичку, так? Адже в неї нема хатинки, і тому він її пожалів і впустив її переночувати. А що ж сталося тоді, коли він її впустив?
Она его выгнала.
Правильно, да, вона, лисичка вигнала зайчика, так. Зайчик гірко-гірко плакав. Кого ж він зустрів? Будь здоровий.
Зустрів зайчика.
Собачку.
Так, собачок зустрів, так. А собачки спробували вигнати лисичку. Чи їм вдалося це зробити?
Ні.
Чого ти не послухав?
Вдалося, так. А кого потім зустрів зайчик?
Ей.
Медведь, медведь.
Так, ведмедя. Чи вдалося ведмедеві вигнати?
Ні.
Ні, не вдалося. А кому вдалося?
Півник, півник, веселий півник.
Півнику. Так, а що в нього було на плечі?
Кота большая.
Коса, правильно. А який же ж півник? Як ми можемо сказати, який півник?
Сміливий.
Сміливий. А чому ми можемо так сказати, що він сміливий? Що він зробив?
Выгнал.
Так, він вигнав лисичку. Так, отже, півник сміливий. Ще який?
Підводний.
Відважний. Ще? Хоробрий, можемо сказати?
Так.
Так, хоробрий, сміливий, відважний. Так. Що ж було далі, коли півник вигнав лисичку? Що було далі?
Що було далі?
Подивись на картинку, вона тобі підкаже, що було далі.
Ну, подивись на картинку, що там.
Зайчик, пивник и зайчик живет вместе.
Так, правильно, стали півник, зайчик жити разом, поживати і добра наживати. Кірусь, тобі сподобалась ця казочка?
Тобі сподобалась казочка? Кирочка, разговаривай.
Так.
Так. А хто в казочці тобі сподобався найбільше з героїв?
Кто тебе понравился больше? Говори.
Зайчик.
Зайчик, добре. А чим тобі сподобався зайчик?
Он был добрый тытычкой.
Так, зайчик був дуже добрий, так? Але бач, яка сталася неприємна історія, так? Лисичка його вигнала. Але знайшовся сміливий та відважний півник, який врятував Зайчика, відвоював хатинку його, так? І тому зайчик і півник стали жити разом.
Там.
Кірочка, спробуй, будь ласка, вдома розказати своїм рідним цю казочку. Ти уважно її слухала, дивилась відео, і я впевнена, що у тебе все вийде. Наше заняття закінчується. Я дякую тобі за увагу і за роботу на занятті. Ти молодчинка. Бажаю гарного дня вам, будьте здорові, до побачення!